Цей пілот був вчителем привидів Києва і разом із ними захищав небо столиці. Полковник повітряних сил З С У Михайло Матюшенко на позивний «Дід» був пілотом найвищої категорії. Його досвід бойових польотів перевершував у рази багатьох інших таких фахівців. Вій вмів керувати будь-яким судном – Airbus, Boeing, Falcon, МіГ та інших. У дві тисячі чотирнадцятому році як волонтер бував на східних фронтах. До дві тисячі вісімнадцятого року працював льотчиком-інструктором в одній з військово-авіаційних бригад України. Потім займався сільськогосподарською авіацією, трохи пізніше – пасажирськими перевезеннями. Після початку повномасштабної війни Михайло Матюшенко став інструктором сорокової бригади тактичної авіації, відомої як «Привиди Києва». З приходом полковника Матюшенка до керівництва бригада не зазнавала втрат у повітрі, всі пілоти із київських привидів поверталися живими. Пілот загинув під час виконання бойового завдання у повітряному бою в небі над Чорним морем двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року.